Що краще заморожувати – яйцеклітини чи ембріони? Насправді, з появою швидкого методу заморозки, а саме вітрифікації, немає значення, що краще заморожувати – яйцеклітини чи ембріони. Відсоток відтаювання яйцеклітин складає близько 60-80%, а ембріона понад 95%. Це зумовлено тим, що яйцеклітина на 90% складається з води, відповідно, вона є більш делікатна структура, а ембріон вже складається з генетичного матеріалу і яйцеклітини, і сперматозоїда, і відповідно він є більш щільніший і потужніший, тому він краще відтаюється після заморожування, після вітрифікації. Але, наприклад, якщо у пацієнтки стоїть запит на відкладене материнство, якщо стоїть запит на проведення лікування з приводу онкології, якщо немає партнера і репродуктивні плани найближчим часом не розглядаються, то, звісно, оптимальним є заморожувати яйцеклітини і абсолютно не хвилюватися за те, що це якось їм може нашкодити. Якщо є можливість заморожувати ембріони, то, звісно, що ми рекомендуємо заморожувати ембріони.